На Росії провайдери продовжують бороти YouTube, і тим самим трафік з Росії скоротився до двадцяти відсотків. Загалом це дуже хороша тенденція, бо росіян ставатиме менше, але з іншої сторони від цього також страждають українці на тимчасово окупованих територіях. Росіянські блогери, зокрема той самий Бедкомедіан, який так обожнює совок, нарешті його отримав у сучасній інтерпретації. Скаржаться на цензуру, бо альтернатив нема, В К і Рутюб не монетизується, а росіянські інфлюєнсери після відробленого контракту знову переходять на західний Twitch і YouTube. Це те саме, якби українці сьогодні сиділи у В К. І перш ніж писати, що ну це взагалі фігня, росіяни залишаються на Ютубі, користуються V P N і взагалі це нічого не змінює, вимушений вас потішити.
І що це означає?
Насправді, в довгостроковій перспективі це вплине позитивно, тому що росіян на платформі ставатиме все менше.
Мм, як чудесно!
Як глядачів, так і авторів, бо задля збереження аудиторії і переглядів російські ютубери будуть переходити на інші платформи. Тому що основна частина трафіку на Ютубі – це випадкові глядачі, а не підписники. А V P N – це взагалі не панацея, тому що він далеко не завжди допомагає, особливо коли масовий потік користувачів хочуть залетіти на безкоштовні сервери. І виходить так, що він перевантажується і не працює геть у всіх. Для вашого розуміння, мені стало цікаво, як вплинула нова хвиля блокувань Ютубу на аборигенів. І я зайшов почитати відгуки. І негативних відгуків було настільки багато, що я буквально хвилин двадцять скролив вниз і дійшов тільки до двадцять третього грудня. Ось добірка найкращих. Верните работоспособность приложения в России. Нам плевать на ваши политические разногласия. А деякі росіяни настільки у відчаї, що шукають п'ятий кут, аби YouTube запрацював. Я пожалела, что поставила две звезды. У меня нормальный интернет. Я перехожу в тот угол, где хороший интернет. И как вы думаете, все так же это приложение недостойно пять звезд. А наступний піддослідний запропонував геніальну ідею створити Ютубу ще один Ютуб. <laughs> Бля, Сергій Бравл Старс. Звучит как никнейм на OnlyFans. Приложение последнее время стало полное. О, мне наплевать на санкции. Ввели санкции и заблокировали YouTube. Так создайте альтернативу для этого приложения. Но нет, вам, разрабам, лень что-либо делать. Боже, зачем вы на него наложили санкции? Я, значит, хочу посмотреть аниме, а тут это вы совсем подалта. Уберите санкции. Зачем портить приложение?
А поки росіяни самознищують свій Ютуб, ми робимо все, щоб український ютуб ріс і розвивався. Саме тому на сайті Маніфест крапка ю а ти знайдеш більше десятки тисяч українських ютуб каналів, які відсортовані чітко за категоріями. А щоб український ютуб продовжував розвиватися, ти можеш підтримати нас спонсорством на Ютубі. Це дуже нам допоможе. А в деяких горить настільки сильно, що вони вже і про коми забули. Або, можливо, навіть ніколи й не знали.
Просто ужасно, не работают приложения. Как так вообще можно делать? Вообще смотрите, что делаете, потому что ну реально, ну даже не работает. Ну как так можно? Я разочарована.
<laughs> Я уявив, як чувак якісь підтримки з Америки перекладає.
І я офігів, Валера. Я офігів.
А ось цей мій один з найулюбленіших. Тимофей Шишкін пише. <laughs> Почему русские пользователи должны страдать из-за политических событий, с которыми никак не связаны? Разводит руки в сторону. Конечно, у многих есть V P N, но лично у меня это не помогает. Вы что с Ютубом сделали? Нам теперь V P N постоянно надо включать. Исправьте, потому что в других странах работают, а у нас в России нет. Вы нас так ограничиваете и пытаетесь сказать. Война и все вам. Так, чтобы вы горевали, а украинцы танцевали, радовались, что типа так им и надо. Надеюсь, вы это быстро исправите. Одним словом, їх дов блокує Ютуб, а вони не придумали нічого кращого, аніж заспамити відгуки з претензіями, чому в них не вантажиться YouTube. Почему должен страдать народ из-за того, что вы не соблюдаете законодательные требования государства? Думаете, народ из-за вас бунтуется? Не дождетесь. Ірина дуже обурена, що Путін посягає на її свободу слова і вибору. Але претензії вона висловлює не Путіну, а модерації Ютубу. Уважаемые, если вы решили, что нам его смотреть нельзя, тогда простите, в чем свобода слова и выбора, по-вашему? Почему кто-то решает, что мне смотреть и куда тыкать пальцем? Як ви можете помітити, причинно-наслідковий зв'язок не найсильніша сторона росіян. Ужасно. Он не работает без интернета. Это очень раздражает. Хотя бы немного сделайте, чтобы он был подключен к интернету. <laughs> Блять, что я читаю? десять секунд смотришь и десять дней ждешь, пока снова загрузится. И снова десять секунд смотришь, и все заново. Вони закидали буквально тисячами відгуків про те, що YouTube перестав працювати. При тому, що YouTube ніяк не блокував зі своєї сторони російських користувачів. А ось їхні проблеми виключно тільки через те, що їхні провайдери блокують YouTube. І звісно ж, це не означає, що росіяни моментально пропадуть зі сервісом, але те, що їх стане відчутно менше, я думаю, це точно.
А на цьому все. Велика подяка нашим спонсорам, які підтримують проєкт Маніфест. Це останнє відео у цьому році. Хочеться побажати українським глядачам більше якісного контенту, ютуберам переглядів і монетизації, а всім нам мирного неба над головою. З Новим роком!